Друзі, так як ми сьогодні святкуємо День батька, я хотів би поділитися свого життя коротеньким свідченням таким, як я виростав в своєму житті більшу частину свого життя без батька, але будучи ще дитиною, до 6 років мій батько був живий. Я про це вже свідчив в нашій церкві. Але перед тим, як я почну коротеньку промову, одного разу один чоловік приходить до мудреця і запитує, каже: слухай, а як твої діти ставляться до тебе? І цей чоловік йому відповідає і каже, так, як до Бога. Каже, коли в їх все добре, вони мають достаток, вони до мене не йдуть. Але коли в їх починаються проблеми або якісь питання, які потрібно вирішити, і вони самі не можуть, каже, вони зразу тут знають, де живе батько, вони зразу до нього телефонують, зразу до нього їдуть в гості, тому що потрібна батькова допомога. На превеликий жаль, так буває в житті, що воно дійсно так і є. Так кажуть і в народі, коли проблема, тоді, коли тривога, тоді й до Бога. Я виростав в сім'ї, де мама виховувала 10 дітей. Сьогодні моя мама святкує 55-ту річницю свого життя, саме в цей день. Слава Богу, так за маму дуже дякую. Вона пройшла зовсім доволі нелегку і непросту дорогу. Сама поставила на ноги 10 дітей. Я передменший в сім'ї, я дев'ятий по рахунку, мені було 6 років, як мій тато залишив цю землю з причини хвороби, з тяжкої хвороби. І мама самих 10 дітей потихеньку, потихеньку, потихеньку ставила на ноги, вела до Бога і чим могла, допомагала і забезпечувала. Але при житті, коли ще був мій тато живий, були такі моменти, мій тато був далеко від Бога. Мама була з дитинства віруючою, вона з дитинства ходила до церкви, знала Бога, любила Бога. Але мій тато був далеко від Бога, не хотів спілкуватися з Богом, не хотів навіть і нас, дітей, пускати до церкви. Були такі моменти, коли тато був не проти нас пускати до церкви, але були такі моменти, коли тато приходив додому п'яний, і навіть зима, зимові часи, тато виганяв нас з будинку.
Мама, 10 діток, шукала уюту, де вночі можна переночувати. Ми йшли до сусідів, сусіди нас приймали, і ми там проводили ніч. Найменшому моєму брату на даний час 21 рік, він з дитинства теж інвалід, не ходить. І прийшов момент, коли мій тато дуже-дуже тяжко захворів. Але всю свою хворобу він ще жив своїм життям. Хоч він розумів, що вже життя, йому лікарі казали, що вже життя приходить до свого кінця, що вже багато часу не залишилося, але він далі продовжував курити цигарки, вживати алкоголь і йшов по тій дорозі. Але одного дня, коли за 2 дні до смерті мого тата, його виписали з лікарні, він приходить до мами і каже: я хочу, щоб ти покликала служителів церкви, я хочу примиритися з Богом. В саме останній момент десь Бог потурбував його серце, і він за все своє життя розкаюється, примирається з Богом, приймає в своє серце Ісуса Христа і помирає з Ісусом Христом. Це найбільше щастя, перш за все для мене, як для дитини свого батька, знати те, що мій батько є з Ісусом Христом. Але сьогодні я і теж батько, я маю двох діток, маю доньку, маю сина, і моє бажання для нас, як для дітей і для батьків, для кожного з нас Біблія дає одну обітницю, як для батьків, так і для дітей. До дітей Біблія звертається так, заповідь 5 каже, що шануй батька і матір, і буде тобі добре, і будеш ти довголітній на землі. Одного разу один маленький син, я прочитав таку історію, свого батька дуже-дуже рідко бачив за роботи, за те, що батько більшість половини свого часу весь час проводив на роботі. І одного разу, коли цей батько приїхав додому, цей п'ятирічний син вибігає, зустрічає свого батька і каже: тату, тату, а можна тобі я задам одне запитання? Батько каже: так, звісно, синку, питай, що ти хочеш. І з п'ятирічного сина таки вириваються слова, зовсім здавалися для чого і не зрозуміли. Він каже: тату, а скільки в тебе в час зарплата? Яку ти отримуєш зарплату за годину робочого часу?
Батько дуже розізлився, каже, що за таке питання, чому ти в мене питаєш, я втомлений, я приїхав з роботи, і ти ще в мене запитуєш таке запитання, ти ще дитина, каже, для чого тобі? Каже, ану бистренько спати в ліжко. Цей син побіг в ліжко. Батько, будучи на вулиці, обмірковував цю ситуацію. І тут він говорить, що до мого серця щось почало стукати. Чому він це запитав? Яка була в цьому причина? Йому ще, каже, він маленький, йому ще фінанси так не потрібні. Яка була, каже, причина його цього запитання? І він каже, моє серце почало турбуватися, я приходжу в кімнату, заходжу до сина і запитую в нього, синку, ти спиш? А він каже, ні, тато, я лежу. І він каже, а чому ти в мене питав, яка в мене зарплата? А він каже, що достає з-під подушки кошти, каже, тато, в мене, каже, є 300 гривень. І каже, я хотів дозбирати і тобі заплатити ще за твою годину робочого часу, щоб ти завтра, каже, приїхав на годину раніше і побув би разом зі мною, з мамою, і ми разом провели годину часу. Яка була ціль дитини? Каже, він хотів для того зібрати кошти, знати, скільки тато заробляє в годину, щоб тату заплатити фінанси, щоб тато годину провів часу разом із ними. Сьогодні, друзі, хтось очікує своїх батьків з роботи. Хтось очікує свого батька, можливо, там десь на передовій, на війні, і він очікує, що його батько повернеться додому, до своєї дитини, до своєї доньки, сина. А хтось взагалі, може, і забув про свою доньку і про свого сина. Ми читаємо в Біблії історію Євангелії, де ми дуже часто згадуємо, де блудний син залишив батька і пішов у світ. Але ми навіть не думаємо і навіть про це не говоримо, що навіть часом батьки спосібні залишити свою сім'ю, своїх дітей і будувати собі долю по-іншому. То сьогодні на всіх Євангелія закликає сьогодні моє побажання для кожного з нас, для кожного батька. Можливо, хтось ще мало приділяє уваги для своїх дітей. Можливо, хтось не є в мирі зі своїми дітьми, можливо, хтось дуже мало бачить своїх дітей. То сьогодні, в День батька, можна зробити так, змінити ситуацію в своїй сім'ї, своїми дітьми, налагодити гарні відносини. Тому що багато хто каже, що батьки, вони не такі, як матері. Батько може сказати дуже рідко слово «я тебе люблю», може рідко потішити, може навіть насварити.
Але в глибоку в серці кожен із нас, чоловіки, батьки, ми дуже і дуже любимо своїх дітей. Навіть згадується така історія з Біблії, коли цар Давид, про якого сьогодні було згадано, коли його рідний син пішов проти батька війною. І в батька був наказ все для того, для своїх вояків, щоб син залишився живим. Але коли Давиду донесли звістку, що Авесалома вже більше немає, Давид дуже, дуже гірко почав плакати. І він почав казати: сину мій Авесаломе, каже, краще би я віддав би своє життя, щоби ти був живий. Здавалося би, Давид, це твій рідний син, який йшов проти тебе війною, який хотів знищити тебе, який хотів забрати твоє царство, а ти плачеш за своїм ворогом. Але батьківська любов, вона є великою, вона є глибокою. Навіть тоді, коли діти десь відходять від батька, десь залишають своїх батьків і своє життя налаштовують без них, батьківська любов, вона завжди є великою і глибокою. І батько, так само як і мама, він завжди готовий віддати все краще для того, щоб його син, його донька жила би щасливою. Тому, друзі, поки ми маємо, хто має, хто вже не має своїх батьків живими, нехай Господь нам допоможе, що ми всю свою любов віддавали для них. Щоби так само батьки, які ще, можливо, мало піклуються про своїх дітей, про своїх синів, цього часу може більше не бути. Життя може дуже-дуже стрімко змінитися і можна більше не побачити завтра свого тата або свою маму. Тому сьогодні я закликаю кожного з нас, нехай Господь нам допоможе, що поки ми маємо час, виконуємо п'яту заповідь, шануймо батьків, любім батьків, виділяємо їм час і увагу, тому що життя на землі, воно є короткочасне, і хай Господь нам цьому допоможе.